Понеділок, п'ятнадцяте грудня, це новини коротко. Вітаю. У П'ятихатках дрони вгатили просто по залізничній станції. Люди не постраждали, але низка поїздів затримується, зокрема рейси до Києва, Львова, Дніпра та Кривого Рогу. Деякі приміські електрички теж курсують із перебоями. Репортаж з місця атаки дивіться на Ютубі одинадцятого. Протягом доби одразу кілька атак по Дніпропетровщині, по Нікопольщині били градами. Троє людей поранені. На Синельниківщині дрони спричинили пожежі та травмували рятувальника і працівника підприємства. А в Павлограді Б П Л А пошкодили інфраструктуру. Крім того, оборонці неба збили над областю двадцять два ворожих дрони. Відмивали мільйони гривень. На Дніпропетровщині викрили масштабний конвертцентр, який прокручував бюджетні гроші, виділені на ремонт техніки для Зе Ес У. Понад шістсот мільйонів гривень переказували фіктивним фірмам, які належать прибічникам Де Ен Ер, серед них жінка з відзнакою «Вчитель Росії». Затримали хулігана, який підірвав гранату в Кам'янському. Підозрюваний кинув боєприпас просто під час конфлікту з перехожими. Постраждав дев'ятнадцятирічний хлопець, його ушпиталили. Що загрожує підривнику, дивіться у повному випуску новин. Бізнес-ідея з гостринкою. У Кривому Розі бухгалтерка з тридцятирічним досвідом вирощує понад тридцять сортів перцю, деякі з них внесені у книгу рекордів Гіннеса. Її бренд вже відомий в Україні, а тепер жінка хоче завоювати і японський ринок. Як хобі стало успішною справою, розкажуть наші журналісти. Ці та інші новини не пропустіть і підписуйтесь на одинадцятий.